Що стосується діяльності і військових підрозділів, і комерційних підрозділів, то я можу тільки повторити слова генерального секретаря Бан Кі Муна про високу оцінку діяльності всіх наших вертольотних контингентів, які показали себе просто чудово в Кот-д'Івуарі, де за кілька хвилин був наведений мир і порядок. Зараз вони перебувають і в Конго. Причому героїзм проявляють не тільки військові, а і комерційні підрозділи, особливо в Південному Судані. Всім відомий факт, особливо в ООН це оцінювали, коли три вертольоти авіакомпанії, українські вертольоти евакуювали громадян, оточених бойовиками. Один вертольот був підбитий, під'їхали, забрали, другий був підбитий, на одному моторі долетів. Вертоліт не кинули, повернулися вночі, повернулися і забрали той вертоліт. Для нас важливо те, що комерційні вертольоти потрапили в дуже складну конкуренцію. Їх витісняють російські компанії на протязі останніх 3 років, занижуючи закупівні ціни. Але тим не менш, що вдалося зробити завдяки такої співпраці ООН і саме комерційних вертольотів? Підняли рівень безпеки. Підняли рівень безпеки і тим самим спромоглися поміняти правила ІКАО для вертольотів, які є задіяні в місіях Організації Об'єднаних Націй. Там поставлені додаткове обладнання. Тому <clears throat> ми високо оцінюємо діяльність як одних, так і інших. Те, що стосується перебування і військових, і не військових, то, звичайно, не наша компетенція. Але те, що лунають тут різні думки про продовження чи не продовження контрактів, це, звичайно, залежить від компаній і від рішень. Але цим користуються наші опоненти. Користуються тим, відверто кажучи, ми готові зайняти будь-яку нішу. Тому тут треба бути дуже обережним, виваженим, дивитися, яка є доцільність. Але впевнений, що хлопці як з комерційних, так і військових вертольотів, вони достойно представляють Україну в усіх місіях.
Якщо ці місії буде завершено, хто займе наше місце?
Поки що ми другі по кількості представлених вертольотів, але це постійно зменшується. Росія. Росія, вона це не приховує, їхні компанії ведуть агресивну діяльність, демпінгуючи. Ми неодноразово спільно з Європейським Союзом і з американцями на це звертали увагу, тому що не дають можливості на рівних брати участь всім іншим компаніям. Ті, хто можуть представити більш якісні послуги.
<clears throat> Тому це є жорстка конкурентна боротьба. Наші доводи по відкликанню мають бути дуже аргументовані, з тим, щоб керівництво Організації Об'єднаних Націй зрозуміло, чому виводяться військові вертольоти, і ті, хто відповідає за комерційну частину, щоб вони зрозуміли причину виводу, тому що і там, і там можуть бути втрати.